Підійшли, двері були вирвані. Ми ж почали розгрібати, дивлюся, голова жінки наче.
Сережа, ще розкажи, що там оказывается, дівчинка лежала, яка вийшла.
Я те саме. Да, якась жіночка ззаді кричала: "Мама, мама", ну я не знаю, хто вона така. І я до жінки, до шиї я дотягнувся, я провірив пульс, ну, наче немає. Але думаю, може слабувати, попробую ще руку пережати. Почали розгрібати, бо підходили ще двоє поліцейських. Ми з одної сторони, як могли, вигребли, і з поліцейським вдвоєм почали її витягувати. Ну, бо набік трішки повернули. До руку я дотягнувся, на руки рана була, тобто рвана, дивлюсь. Я руку попробував, коли вже пульса немає. Ми ще трохи витягнули, ну дивлюсь, у неї там поранення такі, що черевної порожнини, тобто далі ми вже не витягували. Це вже хай там парамедики чи хто цим займається, ми з поліцейськими.
Не бачила нічого. <laughs> Перед цим завис телевізор, я йду в зал до чоловіка, говорю, завис. А він говорить, я зараз покурю і подивлюсь. Донька пішла, говорить, пультом нічого. Ну, він до дверей, до балкона дійшов і рванула. Внучка писала якраз за столом домашнє завдання. Вона дуже злякалась, 9 років, вона так плакала. Це жах, просто жах. Зараз прийшов племінник, забрав її до себе.
Я тут недалеко, через дом живу, но просто ближе туда. Поэтому дозвониться с первого раза им не смогла, а второй уже мама подняла. Вот уже сказала, что в спальне вылетело окно. Вот, что там сейчас все в стеклах, все это. Тут уж собираем, выносим. Да.
Не поранені, не ушкоджені?
Нет, слава богу, все это. Ну, единственное, что эмоционально.